Вітаю! В Майамі стартували переговори. У нас вже є перші результати, вже можна робити перші висновки. Відома дата зустрічі з Путіним, Віткоффа і Джареда Кушнера. А, ну, історична, історичний момент. Пам'ятаєте, я казав, що ми на порозі революції перехоплювання шахедів. Більше того, реактивних шахедів. Є інформація в пресі і не тільки про те, що українці почали перехоплювати російські, хтось каже іранські, хтось каже китайські шахеди, тому що самі іранці і росіяни, давайте чесно, не впорались, але ми почали їх перехоплювати дронами українського виробництва, і це дуже круто. Нам треба дійсно кратно підняти статистику, щоб шістсот з шістсот знищувалось, сімсот з сімсот, дві тисячі на дві тисячі, але початок покладено. Давайте все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал. У нас з вами мільйон непідписаних, тому, будь ласка, в час, коли Росія сіє дезінформацію, пропаганду, ваша підписка дає нові сили україномовному контенту, україномовній аналітиці. Підпишіться і буквально останні тисячі. Ми збираємо двісті десятий полк. Будь ласка, покладіть від себе. Закриваємо сьогодні збір і все. Наступний тиждень ми домовилися, що велику кількість часу ми не проводимо збори, заробляємо, накопичуємо, а потім з потрійною силою вриваємось в нові збори. Тому донат, підписка, ми починаємо. Рубіо каже, що справжній результат переговорів має бути сьогодні досягнутий. Американці кажуть, що вони хочуть обговорити з нами визнання, невизнання територій, друге – полишення Донбасу. Я вам казав, що американська преса каже, ну окей, приїде там голова делегації Умеров, скаже, добре, обіцяю. Він же ж це обіцяв. Уже будучи в Майамі там два тижні тому, він обіцяв. І Віткофф щасливий летів в Стамбул до Зеленського, правда, по дорозі йому сказали, ні, це вам Рустем обіцяв, Зеленський поки що ще такого не обіцяє, і треба поговорити, все складно. І Віткофф каже, ні, тоді я в Стамбул не лечу. Що відомо зараз? Держсекретар Рубіо пояснив, що завершення війни має забезпечити Україні довготривалу безпеку та можливість розвитку. Е, насправді дуже хороші слова, але є проблема, тому що обіцяють справедливий мир і все, що ми хочемо, но є маленький нюансик. В цій обіцянці немає гарантій безпеки ще. І ось тут теж задача нашої групи, бо я вам говорив, що американці бачать це трошки по-своєму, гарантії безпеки, не вихід з територій, не скорочення армії, не визнання територій. Ось це зараз супер головні важливі історії.
Е, війна, завершення якої збереже за Україною суверенність і незалежність, це не просто закінчення війни, йдеться про завершення війни створенням механізму на майбутнє, який гарантуватиме, щоб такої війни більше не було. Україна повинна мати можливість забезпечити процвітання для свого народу, адже країна має величезний економічний потенціал, перспективи розвитку не під час війни, яка є зараз. Але сам факт завершення війни автоматично цього б не досяг. Ми вже на половині шляху до повного гарантування українського суверенітету та незалежності. Сьогодні відбувся значний поступ. Дякую, що приїхали, сказав на початку Рубіо. Умєров висловив подяку американському народу та президенту Трампу за мирну ініціативу, заявив, що протягом десяти місяців сторони досягли великого прогресу. Правильно, Трампа треба хвалити п'ять разів на тиждень, на тиждень, на день мінімум. Ми обговоримо майбутнє України і безпеку, щоб агресія більше не повторилася, каже Умеров. Ми зараз обговорюємо майбутнє України, безпеку, процвітання та відбудову. Очікуємо продуктивну зустріч. Це заявив Умеров на початку зустрічі. Аксіос каже, що сьогодні хочуть усунути головні розбіжності з Україною щодо мирного плану, щоб до четвертого, до п'ятого грудня уже можна було зустрітись із Путіним. Ось такий план поставила американська адміністрація. Правда, зустрічається не в адміністрації, не на офіційних майданчиках. Зустріч на гольф-полі в гольф-клубі Віткоффа. Ось тут трошки коти шкребуть серце. Бо те, що я вам сьогодні зранку в найпершому відео розповідав, знаєте, Штати дуже інституційна держава, з дуже сильними інституціями, з дуже глибинним, глибоким державним апаратом, з елітами, з національним інтересом, з розумінням партнерів. То ось тут таке відчуття, що нас трошки на повороті хочуть обійти. Ну, вибачте, який гольф-клуб? Я зранку казав, що росіян був план пролізти до Трампа не через офіційні інституції, а через друзів, посторонніх людей. І от якраз таки гольф-клубчики – оце найкраща історія. І ранкова преса була про те, що він хоче залізти туди. Він мається на увазі Путін. Тому ставимося обережно. Аксіос каже, що США та Україна працюють над остаточним узгодженням американського мирного плану, який впродовж кількох днів перемовин буде значно переглянутий, аби Київ захотів його прийняти. Наразі очікується, що спецпосланець Трампа Віткофф і зять Кушнер представлять цей документ російському диктатору Путіну. Ну, Аксіос каже вівторок. Решта преси каже до четвертого-п'ятого. Вівторок – це друге. Для розуміння. Українську делегацію очолює Умеров, вже В Майамі, каже Аксіос, ну вже більше того почали, Віткофф Shell Bay. Отакий от, знаєте, кожен, до речі, до складу делегації війшли Кислиця, Гнатов і наша послиня Стефанішина. Але в Штатах кожен хороший радник Трампа повинен мати свій клуб, бажано для гри у гольф. Так, Пєсков теж повторює ті речі, які е, ми вже озвучили, що до четвертого, п'ятого, а можливо вівторок. Ну от, але для нас зараз дуже важливо розуміти, що ось цей трек може дуже швидко призвести до зупинки. Є частина політиків західних, звичайно, які кажуть, що це може до кінця року зупинитися. Інші говорять, в тому числі розвідки наша, про те, що це може бути лютий березень. Є більш е, така версія, яка сходиться до обох, яка каже, перше приторможування, як в Ізраїлі було, і в нас таке було Мінськ один, Мінськ два, може бути до кінця року, щоб Трамп походив, порозказував, перебив плівки в Епштейна, що, мовляв, щось там призупинилось, щось підписали, не підписали, але як мінімум стріляють менше. Ну, от, ну а потім уже до, дозакріпити лютий березень. Але гарантій ніяких ні в кого ніде нема. Розуміємо це, але процес рухається. Зараз буде додаткова інформація, я думаю, ми вже зранку про неї зможемо поговорити. А зараз важливо якраз таки розуміти, що переговори стартанули, на нас будуть тиснути, далі що будуть шантажувати, тому що велика частина делегантів наших трошки зап'ятнені в корупції, але в той же час насторожі суверенітету, збройні сили і неприйняття парламентом можливе, третє – несприйняття країною. Тому якраз таки обманути переговірникам чи чужим, чи нашим неважливо, буде складно, а можливо навіть практично неможливо. Ось це важлива історія. Ще одна важлива історія. Путін кричить, що всі карти в нього руках, закидає нас шахедами, і вже котру ніч по шістсот ми отримуємо їх на наші з вами голови. А от українські, е, шахед, українські антишахеди, дрони-перехоплювачі українського виробництва «Стінг» уже полетіли, полетіли по російських гіперзвукових, вони там, що як тільки їх не називають, і реактивні, що хочеш. От, кажуть, що «Стінги» досягли цілей, дрони-перехоплювачі українського виробництва збили кілька реактивних шахедів. Там на рахунок цього «Стінга» дуже вже багато, знову ж таки, те, що дрон український, ви переконаєтесь точно, бо вже дві компанії, не буду <laughs> згадувати їх прізвища, але, знову ж таки, я надіюсь, цей конфлікт вирішиться на благо і компанії, і України, і нас з вами, але вже одна компанія <laughs> звинувачує другу. Вчора це було в пресі, я окремо не хотів це виносити, але вже так згадаю, вже звинувачив, що хтось в когось щось вкрав.
Отак от. Де два українці, там три гетьмани. Ну, як мінімум, моє серце заспокоюється, коли я чую, що сваряться, в кого кращий шахед, е, цей дрон антишахед, в кого кращий перехоплювач. Ну от, ну от збили. Одні других звинувачують, а вони в нас крадуть технологію. Що нам треба у цій Україні щасливій, в Україні майбутнього? Нам треба чесні суди. Щоб там, де два українці, там три гетьмани, коли вони починають сваритись з собою, щоб приходили до чесного судді, а він їм казав: друзі, дивіться, все нормально, ми вас розсудимо, хто винен, покараємо, заплатіть штраф кілька мільярдів, якщо заробили сотні чи десятки, і живіть далі щасливо, всім грошей вистачить. Ось так я це бачу. Зараз поки що воно відбувається <laughs> трошки по-іншому, але тим не менше перспектива цього є дуже класна. Одним словом, круто, що шахеди почали збивати, треба прискоритись, інвестувати більше для того, щоб можна було збивати все. Наша задача з вами статистика сто зі ста, це по-українськи. От, але далі треба думати, як це розвивати, модернізувати, тому що ворог не стоїть, і партнери ворога тим більше. Бо ворог – це такий придавлений, загноблений, інтелектуально малорозвинутий народець. А от якраз таки союзник, який йому допомагає, оті розвинуті добре і знають, як робити ці шахеди. Е, тому наша задача їх всіх обігнати. Е, Останнє, те, що я вам сьогодні говорив, в Міністерстві закордонних справ сказали, що хвалимо президента Польщі, зловили сигнал, те, що я вам сьогодні казав, треба зловити і сказати. Вони кажуть, хороше рішення, те, що президент Польщі не їде на зустріч з путінським падаваном, а це демонструє принципову позицію Польщі, її сильне почуття солідарності, підтверджує її відданість європейській єдності та безпеці у вирішальний момент. І те, що Орбан буде сам пити чай якраз таки без Навроцького, це насправді дуже добре. Почули, треба їм віддати пас на їхню сторону і закрутити. Краще ми будемо обидвоє сильні, ніж, наприклад, Росія кожного з нас зробить слабким і знищить. Плюс формулу, як один одному допомогти, я вам озвучив в попередньому відео. Ми їм допоможемо зайти в джі двадцять, вони хай допоможуть спершу нам зайти в Євросоюз. Тоді це буде справедливо і чесно. Друзі, які у вас очікування від завершення? Перші результати є, але от завершення цієї історії в Майамі. Як думаєте, оголосять, не оголосять результати, скажуть, не скажуть? Друге, вони будуть позитивні, негативні. І третє, як ви загалом ставитесь до Майамщини? Ну, не власне там пляжів <laughs> на океані От, і красивої майамської нерухомості з велетенськими басейнами. Ні, напевно, до цього добре, а ще краще, якби воно все було в Одесі. Ні, я про інше. Чому трек відбувається не в Вашингтоні, а чому трек відбувається саме в Майамі, в гольф-клубі Віткоффа, якого насправді багато що, багато хто каже, що він працював свого часу з росіянами в дев'яностих, допомагав їм там інвестувати гроші, хтось ще й глибше каже, не буду повторювати. Чому ми в гольф-клубі ведемо переговори про наступні сто років нашої держави? Бо ці сто років можуть перетворитися в півроку, рік-два, якщо погана угода, Росія знову прийде з військами. Давайте про це поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал. Зробіть донат. Я думаю, в цьому зборі це буде крайній донат. Кілька тисяч нам залишилось. Будь ласка, покладіть. Завтра рот на замок, ніяких донатів, тільки розіграші, мистецтво тим, хто найбільше донатив. Дякую кожному та кожній за те, що ви робите, за те, що підтримуєте. Ось це справжня українськість. Це я обожнюю, люблю і дякую всім вам. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.